Ось таку кількість волосся я щодня бачу на своєму гребінці. Якщо чесно, мені іноді навіть страшно його розчісувати. З проблемою випадіння я живу вже багато років, але далі закривати на це очі я просто не можу, бо з кожним місяцем ситуація лише погіршується. Тому я вирішила звернутися до трихолога та зробити повний чекап волосся. Для цього обрала клініку естетичної медицини Новоскін, яка знаходиться в самому центрі міста. Під час обстеження та трихоскопії лікар показала, що у мене є багато одиночних волосинок і навіть пусті ділянки, де волосся зовсім не росте, і поставила діагноз андрогенна алопеція. Хороша новина – це все можна виправити та повністю відновити. Потрібно запастися терпінням, здати аналізи, змінити догляд та на постійній основі користуватися спеціальною сироваткою. Зручно, що догляд можна придбати одразу в клініці. І знаєте, я вперше за довгий час відчула спокій, бо тепер розумію, що саме відбувається з моїм волоссям та як це зупинити. Якщо у вас теж є проблеми із волоссям, не чекайте погіршення чи само пройде. Свій щорічний чекап в Новоскін я вже зробила, тепер ваша черга.